Дозволяє зловживання, особливо у околицях великих міст, де вартість соток була захмарна до кризи, однак доволі висока і нині. Приміром, у Софіївській Борщагівці, котра є передмістям столиці, назрів серйозний конфлікт. Селянам навіть довелося вийти із протестами і вимагати скасування рішення сільської ради про виділення землі. Їй не вистачає місцевим мешканцям, однак роздавали щедро невідомим особам. Ольга Чайко про земельні пристрасті.
Неспокійна зима у Софіївській Борщагівці. Навіть у неділю в погоду, коли свої вдома сидять, селяни на майданчику біля місцевої школи. Кожен другий ображений. Ласі шматки землі пішли на сторону. Активістка Вікторія показує документи, згідно з якими наділи практично подарували жителям інших міст.
Одним числом пишуть відсутня, а другим числом видають е, непонятно яким людям по п'ятдесят сотих землі.
Вона має свою образу, хотіла отримати шматок для доньки, та в сільраді казали, вільних земель нема. Така ж ситуація у землепорядника Григорія. Його батько, він сам, брат і сестра з родиною мусять тулитися на цьому клаптику. Скаржиться, коли в серпні ділили шістдесят два гектари землі, його, людина, яка мала бути на сесії, примусово відправили у відпустку.
Коли я прийшов і замісника спитав, скільки громадянам нашим видали ділянок, він сказав сто двадцять одна земельна ділянка. Коли фактично ми почали перепровіряти, на село пішло двадцять гектар, а сорок гектар пішло в інші області України.
З архіва не можна забрати е, рішення за дев'ятий-десятий рік. Незрозуміло з якихось причин, і так само архів не надає достовірну інформацію.
Нинішній голова сільради намагається розібратися з діяльністю попередників, а ті обурені твердять, такий конфлікт уперше за чотири роки. Досі претензій ні в кого не було.
Суть конфлікту для старої влади не зрозуміла. Нова влада для того, замість того, щоб працювати із землею, і з громадянами, робить ревізію того, що робила стара влада.
Сотка тут коштувала майже, а то й понад двадцять тисяч доларів. Нині ціни втричі менше, та все ж не дешеві. Тут живуть депутати, актори та спортсмени. Будівельники запевняють, селяни хочуть більше землі, аби вигідно її продати.
Среди недовольных, я вам скажу, если взять и поднять их э, семьи, они все умалчивать будут, что, может быть, кто-то из них лично и не получал участок земли. Но если взять, поднять конкретно их семью, то есть там три-четыре человека, которые у них, они все получили по участку.
Селяни не згодні. Нова сільська рада наклала мораторій на передачу вже подарованої землі, допоки працює комісія. А це до п'ятнадцятого березня. Ольга Чайко, Катерина Гуцул, Назар Заценко. Факти I C T V.